Іловайська трагедія у спогадах очевидців. Сумський журналіст Євген Положій презентував в Івано-Франківську видання «Іловайськ. Розповіді про справжніх героїв». Це художні історії про неймовірний героїзм і людяність українських солдат та офіцерів, бійців добровольчих батальйонів та всіх тих, хто наприкінці минулого літа опинився в Іловайському котлі і вижив.
Саме про це ця книжка, про несправедливість, про те, як звичайні хлопці, які були металургами, шахтарями, вчителями російської мови, вони пішли добровольцями, воювали, гинули, виживали, потрапляли в полон, поверталися до звичайного життя, а держава їм сказала: та хто ви такі?
Написати книгу Євген Положій вирішив у жовтні минулого року після розмови зі своїм другом, волонтером гуманітарної експедиції «Чорний тюльпан». Її представники займалися пошуком та ексгумацією тіл українських військовослужбовців, котрі загинули в зоні АТО на території, що тимчасово не контролюється урядовими військами. З часу вражаючої розмови з другом автор поспілкувався з майже сотнею бійців та очевидців Іловайської трагедії. Писав на російській та українських мовах в залежності від рідної мови співрозмовника. Щоправда, розповідає, на контакт із журналістом люди йшли не надто охоче.
Перші місяці хлопці взагалі мало хто хотів говорити. Вони казали: ви, однак, не напишете правду, ви, однак, все перебрешете, і це загальне ставлення взагалі до медіа, на жаль, як журналіст я можу це сказати. Вони не вірили, ну, як виходить, то правильно, що не вірили в якусь справедливість, що буде якесь розслідування.
Невдовзі Євген Положій планує видати ще одну книгу. Це будуть розповіді про тих бійців, яких командування АТО направило в Іловайськ тоді, коли доля міста вже була вирішена. Історії про те, як серед крові та вогню люди залишаються людьми. Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.